Енді їде в коледж. Аж не віриться. А що ти зробиш зі старими іграшками?
Так, народ, спокійно, не поспішайте з висновками.
Куди вона нас везе?
Я знала, що так буде.
Розслабся, Джесі.
Ненавиджу невизначеність.
Нові друзі!
Нові світи.
Вітаємо вас у місті сонця, друзі.
Ой, можна?
Відкриття.
Кен, у нас гості.
Ну, хто готовий до віп-туру з Кеном?
Покажемо новим друзям, де їм жити.
А, шановні, почнемо ми з вами. Чао. Я Кен.
Барбі.
Гарні у тебе гетри.
А в тебе краватка.
Дісней і Піксар презентують.
Я хочу, щоб мною гралися.
Рекс.
Діти люблять нові іграшки, правда ж?
Як вам новоприбулі? Є симпатичні?
Ти розм'як, як глина.
А чого чекати від дівчачої іграшки?
Я не дівчача іграшка, неправда!
Дивіться.
Треба вшиватись.
Усе вільно.
Ти маєш встигнути додому. Енді завтра їде.
Найголовніше триматися разом.
Вони точно не встигнуть! Бігом!
Удачі, хлопці. Я вірю в вас.
Ховайтесь!
Історія іграшок 3.
Ви не уявляєте, що я сьогодні пережив.
Незабаром у 3D, а також у IMAX.